Добра така. Не дивлячись на майже кінець лютого, у нас є свіжа глива, яка навіть ще може буде рости далі. Ну, добрий початок.
To je nový.
Тут маленька є, зовсім маленька.
To je takový broučí domeček.
Ось і перші вушка юдині. Звичайно, на старій бузині. Вони сухі, але потім їх можна розмочити і будуть нормальні вушка, до яких ми звикли. Ось такі вони сухі, але то взагалі не страшно. Ось так легко збирати іудине вушко. Ось такі маленькі грибочки після відмочування можуть стати набагато більшими. Я вже розповідала не один раз і повторюся. Іудино вушко, воно складається на 80% з води. Якщо вона не в грибу, ви можете його намочити і додати йому його вагу. Таким чином. Тому дуже-дуже такий практичний гриб, котрий можна сушити, зберігати. Він буде у вас як свіжий завжди.
Обожнюю ось такі місця, якраз на зимові гриби, а особливо на вушка.
Tamhle je pěkný, tady Irčo. Tam budeš mít hezký záběry. To neumím, dělat streamy. Tady jsem zkoušel minule vylézt a nepodařilo se mi to.
Так, там дуже-дуже багато вушок, але дуже високо.
A tady, abych neulomil tu větev na tu kameru.
Не уломиш.
No, to mě nezná.
Не знаю.
Stream, až spadnu na kameru.
Не мусиш спаднути.
Ne.
Не.
To už bych spadl.
То пріч. Йо.
A jo, tamhle. A to jsem si vzal brýle. To jsem si vzal brýle. Hele, dudenka.
Kdo?
V tom vevnitř.
Бро.
Jo, on si tam udělá hnízdo.
Дуже цікава ось така чернь.
Všechno je starý.
Але це не вушко, це в нас ексідія, ексідія чорніюча. Ось так вона висихає, коли на вулиці вже не волого. Можу вам показати потім, як буде виглядати цей шматок, коли його розмочити.
Jo, tamhle.
Ага.
Jo, to.
Але старі, такі уж не mluví се мною. І нормальні такі. Але від старі.
А тут у нас вже так шикарно розрослася саркосцифа. В цих краях росте в нас саркосцифа австрійська. Ну що, покажу вам її ближче.
Rozumím. No tady je ten ohnivec krásný.
Росте саркосцифа на ось таких гілочках. Ніжку гриб немає. Зараз спробую якось перевернути. Ось. Немає ніжки, ось так кріпиться до тої гілочки, на якій росте. Гриб, до речі, їстівний. Тут його росте дуже мало, збирати його не будемо, нехай він розростається. Ой, там такі гарненькі. Ось така красуня. Вже навіть хтось її вкуснув.
Tahle ještě dobrá.
Пару штучок є гарних, а та вже шкода, але така вся підсушена. А ось тут прямо в дуплі ще є нормальна глива. Ось так. Ножом грибничка. І маємо ось таку гливу. Ми змінюємо місце і йдемо в інше.